Додавання файлів до архіву. Як додати файли до архіву? Існує декілька способів, якими можна додати файли до архіву. Перший спосіб. Вам треба перейти до розділу «Файловий архів» або зі сторінки адміністратора, або через пункти меню. На сторінці, що відкриється, ви побачите перелік вже завантажених файлів, а зверху напис «Завантажити файл». Натиснувши на кнопку, оберіть файл, який потрібно завантажити. Якщо ви хочете, щоб файл бачили лише зареєстровані користувачі, натисніть відповідну галочку. Також ви можете додати опис. Потім натисніть кнопку «Завантажити». Після цього файл з'явиться у архіві. Другий спосіб. Для завантаження файлів до архіву відкрийте вікно редагування змісту сторінки. Натисніть іконку «Прикріпити файл». У вікні, що з'явилося, можна побачити ті файли, які вже завантажені до архіву. Для додавання нового файлу натисніть іконку «Завантажити файл». Зверніть увагу на вказані формати та дозволений розмір файлів. Виберіть файл з комп'ютера та натисніть кнопку «Завантажити файл». Файл додано до архіву. Для прикріплення файлу на сторінку поставте галочку навпроти потрібних файлів та натисніть «Прикріпити файли». У меню з правого боку можна буде побачити файли, які ви збираєтесь прикріпити до сторінки. Потім натисніть кнопку «Зберегти». Файли буде додано. Вкладені файли завжди будуть розташовані внизу сторінки. Як видалити файл, розташований на сторінці? Для видалення файлу зі сторінки в режимі редагування змісту знайдіть праворуч блок «Вкладення». Навпроти прикріпленого файлу поставте галочку та натисніть кнопку «Видалити». Підтвердіть видалення та збережіть зміни. Як видалити файл з архіву? Для цього або зі сторінки адміністратора, або через пункти меню перейдіть до розділу «Файловий архів». На сторінці, що відкриється, ви побачите перелік усіх документів, доданих до файлового архіву. Знайдіть потрібний файл і натисніть на значок «Урна». Таким чином файл буде видалено. Зверніть увагу, що відмінити видалення неможливо. Файли з файлового архіву можна видаляти тільки по одному за раз. А якщо у вас виникнуть інші питання щодо роботи з сайтом, будь ласка, звертайтесь до нас.